Все розкажу і покажу, як я і обіцяв. Це про готель Весна. Давно я планував туди сходити, показати, як виглядають неймовірні краєвиди курорту з верхніх поверхів цього чудового готелю. Він знаходиться в безпосередній близькості до бювету, прямо перед нами. Всього лиш, напевно, десь двісті метрів. Просто потрібно піднятися сходами вверх, і ви вже біля готелю Весна. Покажу, що там цікавого в цьому готелі. Також розповім про вартість відпочинку, що туди входить. Неодноразово я чув, що там є прекрасний косметологічний центр Весна Медспа. Також туди зайдемо. Покажу все, що там є цікаве. Ну і, звісно, само собою, піднімемося на найвищі поверхи, подивимось, як виглядає курортне містечко. Зараз ми знаходимося біля центрального бювету. Ліворуч від нас десь за декілька хвилин буде анонс концерту, можливо, ми ще встигнемо. Бювет тільки відчинили, зараз сімнадцята нуль нуль, і ми з вами, друзі, піднімаємося вверх сходами. Праворуч від нас будується новий торговий центр біля самого бювету. В ньому буде супермаркет, мають бути аптеки, різні бутіки, також апарт-готель, будуть номери здаватися, можна навіть купити собі номер. Дуже цікаво, я думаю, що життя на курорті зміниться, в районі центрального бювету людей, звісно, побільшає. На даний час у Трускавці дуже багато людей. Практично всі санаторії, готелі заповнені, також і в приватному секторі людей вистачає, особливо коли виходиш в вечірній час на прогулянку центральними вулицями, там в центральній частині курорту, де найбільше ресторанів, кав'ярень, різних барів і де лунає жива музика, дуже багато людей і можна навіть ну, не присісти, не знайти місце за столиком, щоб десь посидіти, випити кави чи ще чогось. Ось тут є афіші, які концерти будуть найближчим часом. Після того, як я знімав відео про санаторій Південний, було дуже багато коментарів. Ви просили, щоб я заходив частіше. Ось такі готелі, санаторії, показував, як вони виглядають зсередини і що там цікавого. Також читаю коментарі, що проблематично зараз було добратися із Києва у Трускавець. Якась проблема із квитками. Також зараз, друзі, проблематично забронювати, якщо вам потрібно вже терміново забронювати якийсь номер у готелі чи санаторії. Я стикнувся з такою проблемою. Я минулого тижня, ну, у мене ще був тиждень відпустки, я захотів поїхати у Буковель. Так, знаєте, непланово в мене вийшла відпустка. Я пробував там за один, за два дня забронювати на Буковелі, це взагалі було нереально. Ну, там погода внесла свої корективи, падали дощі, було холодно. І вирішив я їхати вже там в п'ятницю, ну, на три дня до неділі. Ще мав три дні відпустки. І, ну, ледь забронював, я вам кажу, стільки різних варіантів перешукав.
що просто я півдня сидів за комп'ютером, просто шукав різні варіанти, ледь знайшов, ну, слава Богу, поїхали, відпочили. Погода була суперова, дуже класна, скоро будуть відео на каналі. Також я в червні на першу відпустку також відпочивав у Буковелі п'ять днів, не все побачив, не всюди був. Мені все дуже сподобалось і вирішив ще звозити туди своїх дітей, показати їм, як там цікаво. Так що слідкуйте, я думаю, що скоро відео появляться на каналі. А ми вже, друзі, підійшли до вулиці Суховоля. У Трускавці дуже зручно, бачите, є такі вказівники з різними назвами вулиць і цікавих місць. А тут є, друзі, якраз реклама того місця, куди ми йдемо. Весна МедСпа. Тут, бачите, і масаж, і косметологія. І зараз я вам все це все докладно покажу. Санаторій «Весна» був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Бювету мінеральних вод в цьому санаторії, ну а тепер готель «Весна» немає, оскільки він знаходиться в безпосередній близькості від бювету. Тут е, спуститися тільки сходами, ну я вже говорив, десь приблизно двісті метрів, можливо і того менше. Готель «Весна» пропонує вам проживання в комфортабельних номерах зі, зі зручностями і з класними краєвидами, з харчуванням в ресторані по типу «Шведський стіл», українська кухня і також безкоштовна консультація лікаря-терапевта при проживанні від чотирьох днів. Також дитяча ігрова кімната та площадка, стоянка для автомобілів, Wi-Fi на всій території готелю, додаткові послуги – це лікувальні пакети на базі готелю, а також в діагностичному центрі «Медпалас». Ми зараз заходимо вже в сам готель, прямо перед нами знаходиться рецепція, також на першому поверсі знаходиться і кафе. Тут зараз нові сучасні ліфти встановили, також на задній території встановили літній басейн. Ось тут, бачите, Весна МедСпа. Йдемо, друзі, за вказівником. Ось тут написано масаж. Спочатку вам покажу косметологічний центр, який знаходиться тут на першому поверсі, а потім вже підемо на самий вищий поверх, покажу, як виглядає Трускавець з готелю «Весна». Доброго дня! В косметологічному центрі «Весна» працюють тільки досвідчені фахівці, які постійно вдосконалюють свої навички, також використовують лише якісну професійну косметику та сучасне обладнання. Зараз ми, друзі, зайдемо в кабінет до косметолога, там покажу вам, як проводяться різні процедури, а потім ще заглянемо на масаж. Тут, бачите, використовуються тільки якісні і сучасні засоби догляду за шкірою. Тут також є апаратна косметологія, масаж обличчя, кріомасаж, догляд обличчя і тіла, плазмотерапія, видалення папілом, обгортання, фітобочка і також омолоджуючі ін'єкції. Мрієте про ідеальну шкіру, яка сяє здоров'ям, хочете забути про стрес і відчути справжню гармонію? Косметологічні процедури та різні види масажів – це саме те, що вам потрібно. Тут знають, як повернути вашій шкірі молодість та красу.
Дуже цікаво за цим всім спостерігати. Я таке бачив тільки десь в якихось рекламних роликах по телевізору, а тут тепер бачу наяву. Так що, друзі, кому це все цікаво, приходіть сюди, дорогу знаєте. В описі під відео також залишу телефон для попереднього запису або консультації. Зараз ще вам, друзі, покажу масажний кабінет, але спочатку покажу перелік якраз оцих всіх масажів, про які я вам розповідав. Ось це, бачите, косметологія, а масаж тут є класичний, баночний, медовий, антицелюлітний, лімфодренажний, програма для схуднення, також консультація вертебролога, мануальна терапія і тайпування. Масаж в першу чергу є лікувальною процедурою. В комплексі з іншими лікуваннями можна досягти значних результатів з відновлення організму. Після курсу масажів пацієнти відмічають покращення загального стану, досягнення балансу між розслабленням та тонусом м'язів, візуально стає стрункішим тілом, поліпшується обмін речовин, циркуляція крові та лімфи. Вибір типу масажу завжди залишається за пацієнтом. Щоденний стрес, сидяча робота та фізичні навантаження залишають свій слід. Подаруйте своєму тілу те, чого воно дійсно потребує – професійний масаж. Команда кваліфікованих масажистів, яких я вже особисто дуже давно знаю, допоможуть вам позбутися болю, відчути легкість та гармонію. Приходьте і відчуйте різницю. Друзі, я їх дійсно рекомендую. Дуже класний е, косметологічний центр з масажним кабінетом. Знаходиться практично в центрі, готель «Весна», двісті метрів від бювету, також десь, ну, метрів триста, напевно, від самого центру курорту. Тут поєднують багаторічний досвід з інноваційними технологіями, використовують лише професійну косметику, що доводить свою ефективність. І їхня місія – це не просто надати послугу, а подарувати вам впевненість і відчуття власної досконалості. Ще одна цікава косметологічна послуга – це є фітобочка, яка знаходиться тут так само в цьому косметологічному центрі. Я дійсно, друзі, рекомендую цей Весна Медспа, косметологічний центр, дійсно класні фахівці тут працюють, ну і завжди дуже багато людей. Ну а ми рухаємось далі, ми знаходимось, нагадаю, в готелі Весна і йдемо зараз, ну не йдемо, ми їдемо ліфтом на самий верхній поверх. Новий ліфт, сучасний. І також на деяких поверхах тут вже зроблені нові сучасні ремонти. Ну і в коментарях ви запитаєте, яка ж вартість відпочинку в готелі Весна. Тут, друзі, є три варіанти відпочинку. Є варіант перший – проживання зі сніданками, проживання з трьохразовим харчуванням і пакет все включено. До пакету цього входить проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, консультація лікаря, чотири процедури на день, Wi-Fi і автостоянка. І найдешевший номер буде коштувати економ з пакетом все включено для однієї людини тисяча шістсот вісімдесят гривень, для двох дві тисячі вісімсот гривень. Найдорожчий номер це Двохкімнатний стандарт буде коштувати дві тисячі чотириста двадцять гривень для однієї людини і для двох три тисячі шістсот сорок. Найдешевший пакет зі сніданками, економ дев'ятий поверх, буде коштувати вісімсот шістдесят гривень з людини, а для двох буде коштувати тисячу сто шістдесят гривень. Пакет з трьохразовим харчуванням, економ дев'ятий поверх буде коштувати тисячу двісті вісімдесят гривень з однієї людини, для двох буде коштувати дві тисячі гривень. Видність номерів дуже велика, так що можна зайти на сайт готелю Весна, подивитися, обрати, забронювати і подивіться, які відкриваються тут неймовірні краєвиди на весь Трускавець. Дійсно, бачите, все класно виглядає, всі готелі знайомі, видно Дніпро-Бескид, все видно, центр. Класні краєвиди. Мені розповідали, що тут варто вийти на дев'ятий поверх. Я думаю, що десь, починаючи десь з четвертого-п'ятого поверха і вище, відкриваються дуже класні краєвиди на весь Трускавець. Сучасні ремонти зроблені на дев'ятому поверсі, бачу, там говорили на ще якихось поверхах, але мені цікаво, як просто подивитися на краєвиди з готелю Весна. Дуже багато людей завжди тут зупиняється в цьому готелі. Він і раніше був популярний із-за того, що він дуже близько до бювету, класні краєвиди, і тут також є власний концертний зал. До речі, деколи на бюветі там продають квитки в концертний зал готелю Весна. Я думаю, що ми колись обов'язково сюди потрапимо і зніму для вас відео з концертного залу. Ці номери, які виходять, вікна виходять на бювет, то там видно курортний парк Адамівку, видно Ріксос, видно також Карпати, вітрову електростанцію. Дуже багато чого цікавого видно взагалі з цілого готелю Весна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Звісно, можна було б показати значно більше, якби номери не були зайняті. Зараз я ж сказав на початку відео, що готелі, санаторії практично заповнені, вільних номерів, щоб показати, немає. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!